Сьогодні, 9 грудня, у міській раді Дубна відбулася сесія, де обговорили найгарячіші проблеми з життя міста. Зокрема, порушили питання теплопостачання в умовах відключення електроенергії, в тому числі і недотримання температурного режиму у житлових будинках.
Я просто був вражений тим, що люди сьогодні не задоволені і владою, і теплокомуненергією. Будь ласка, робіть висновки. Я вас дуже прошу.
Окрім того, на сесії обговорили роботу Дубенського районного відділу поліції. Зокрема, питання стосувалися патрульної поліції, яка нещодавно з'явилася у місті Дубно, а також теперішньої реформи, згідно з якою у місті збільшиться кількість офіцерів громади.
Від вас поступила письмова заява щодо виділення додаткових 100 тисяч. На що, ми не зрозуміли. Поясніть, будь ласка.
В цей штат набирається 43 працівника поліцейських офіцерів громади. Безпосередньо в місті Дубно буде додатково ще 6 працівників поліції, це офіцери громади, на яким треба буде потрібно оргтехніку та мебель.
Найгарячіше обговорення викликав звіт першого заступника міського голови Миколи Ткачука, під час якого депутати ставили запитання стосовно його роботи та діяльності на посаді за минулий рік.
По Пекарській, по Скарбовій зробіть односторонні рухи, там же ж затори машин. Не бачу зараз нас за рахунок вільно переміщених особам і кількості машин, затори по місту йдуть страшенні. Що робиться от в цьому напрямку, бо я не бачу поки що ніяких рухів.
Знаємо ми про те, що потрібно на Майдані Незалежності в районі дитячого будинку культури нашого поставити так само знаки, встановити, бо там якби пішохідна зона не визначена, але є от якраз звернення, яке я чув від депутатів, від колег, від наших мешканців, щоб там обмежити заїзд транспорту приватного на ту територію. І незважаючи на те, що в планах УДР його немає, того знаку, ми цей знак вже замовили і поставимо. Тобто роботи по цьому питанню проводяться.
Чомусь дозволювали висказування мимо цієї червоної нитки в РЕС о том, що вам все одно, як снабжаються такі підприємства, потрібно відключати, відключайте, але якось регулюйте так, як вам подобається. От таке є. І я хочу запитати вас, таке було чи ні?
Я вам скажу, не вірте Тим людям, да, тому що я розумію, що цю ситуацію можна використати при голосуванні по-іншому. Тому не вірте, я вам кажу, що це неправда.
У результаті депутати, ознайомившись зі звітом, не підтримали його. За проголосувало лише два депутати, 4 проти, 12 утрималось, не голосувало 7. Схожа ситуація виникла і під час голосування за звіти інших заступників Мар'яни Мудрик та Михайла Антонюка. Звіти підтримали 12 та 7 депутатів відповідно. Справа ледь не дійшла до таємного голосування, де мали б розглянути питання подальшої роботи заступників.
Буде бюджетна сесія, буде виносити структура, ви будете за неї голосувати і будемо приймати рішення щодо заступників. У мене позиція зовсім інша. Я за те, що в мене був не перший заступник, а один тільки заступник. Я вам оголошую це, як воно є. Один заступник. Чому? Тому що сьогодні проблема з фінансуванням освіти як такої. То скажіть, будь ласка, що мені робити як міському голові? Тримати біля себе команду заступників чи віддати ці гроші на освіту, щоб вони реалізувалися як заробітна плата, як надбавка для освітян?
На сесії обговорили і перейменування вулиць, що пов'язані з Росією та радянським минулим. Зокрема, вулицю Огороднікова вирішили перейменувати на вулицю Василя Кука, головнокомандувача Української повстанської армії. Вулицю Некрасова перейменували на вулицю Просвіти, а провулок Короленка на провулок Ніла Хасевича. Дискусія лише виникла, чи варто наразі перейменовувати вулицю Пекарська на вулицю Андрія Хижняка, нашого загиблого воїна.
Якщо ми одну вулицю одну назвемо іменем одного героя, то як іншим родичам, близьким на це все реагувати? На мою думку, зараз не на часі це все робити. Давайте, я думаю, не за горами завершення війни нашою перемогою. І тоді ми до цього питання повернемося і винайдемо якісь можливості про перейменування вулиць в честь наших героїв, захисників, жителів міста Дубно. Дякую.
Таким чином, для перейменування вулиці Пекарської забракло голосів. За проголосувало 11 депутатів. Під час засідання вирішили також ще чимало питань із життя міста, зокрема, близько 40 питань стосувалися земельних рішень.